Доброго ранку усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання в межах 20, доповнення рівностей, розв'язування задач. Працювати ми будемо у підручнику «Математика» на п'ятій сторінці. Тож підготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Підготували? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. На екрани подивіться і приємно посміхніться. Пропоную розпочати наш урок з математичної розминки. Це гра, яка називається «Впорядкуй вагони». Завдання у цій грі схоже на кругові приклади. Вам потрібно розташувати вагони так, щоб значення числового виразу кожного попереднього вагона співпадало з першим компонентом дії у числовому виразі наступного. Наприклад, на першому вагончику такий числовий вираз 7 мінус 4. Знаходимо значення виразу. Скільки буде? Вірно, 3. Тепер потрібно знайти вагончик, у якому вираз починається з числа 3. Знайшли? Це смугасто-оранжевий вагончик з виразом 3 плюс 3. Далі знову потрібно знайти значення виразу і відшукати наступний вагончик. Зрозуміли, як потрібно грати у цю гру? Тоді натисніть на паузу і впорядкуйте вагони. Впоралися із завданням? Давайте перевіримо. 3 додати 3 дорівнює 6. Отже, наступним має бути вагончик із виразом 6 додати 2. 6 додати 2 дорівнює 8. Отже, наступний вагончик з виразом 8 мінус 3. 8 мінус 3 дорівнює 5. Отже, наступний вагончик з виразом 5 плюс 4. А 5 плюс 4 дорівнює 9. Отже, останній вагончик 9 відняти 2. Зверніть увагу, що значення останнього числового виразу співпадає з першим компонентом у першому виразі. Сподіваюся, що гра вам сподобалася. Ви трішки розім'ялися і тепер готові до роботи з підручником. Давайте уважно розглянемо перше завдання, яке є на ваших екранах та на п'ятій сторінці ваших підручників.
Вам потрібно скласти за малюнком дві рівності на додавання і дві на віднімання. Напевно, ви вже зрозуміли, що якщо ми до зелених кульок додамо червоні, то дізнаємося, скільки всього кульок на малюнку. І навпаки, якщо ми до червоних додамо зелені, то знову дізнаємося загальну кількість кульок. Те саме і з відніманням. Якщо від усіх кульок, тобто від їхньої загальної кількості, відняти зелені, то залишаться тільки червоні. І навпаки, якщо від усіх кульок забрати червоні, то залишаться зелені. Щоб скласти рівності і записати їх у зошит, нам потрібні числа. Саме тому компонентами дії додавання та віднімання буде числове значення кількості зелених кульок, червоних кульок і загальної кількості кульок. Виходить, що для того, щоб скласти рівності, нам потрібно знати кількість зелених кульок. Порахуйте їх, будь ласка. Порахували? Їх 4. А тепер порахуйте червоні. Порахували? Їх 5. А скільки всього кульок? Вірно, їх 9. Тепер, коли ми знаємо числові значення, можемо складати і записувати рівності. Але спочатку потрібно записати число, класна робота і номер завдання. Тож відступаємо від попереднього завдання 4 клітинки вниз і, рухаючись по рядочку, відраховуємо 10 клітинок. Починаючи з 10-ї клітинки, записуємо ту поточну дату, яка є на сьогодні. Це може бути 6, 7, 8 вересня і так далі. Нижче пишемо з великої букви «Класна робота». А ще нижче на 10-й клітинці номер 1. Нижче через клітинку від номера, починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, запишемо першу рівність на додавання. 4 зелені кульки плюс 5 червоних кульок дорівнює 9 кульок всього. Тепер міняємо кульки місцями. 5 червоних кульок додати 4 зелених кульки дорівнює 9 кульок. У другому стовпчику запишемо числові рівності на віднімання. Якщо від загальної кількості кульок, тобто від числа 9, відняти кількість зелених кульок, тобто 4, дорівнює 5. Це кількість червоних кульок. І так само, якщо ми від загальної кількості, тобто від числа 9, віднімемо кількість червоних кульок, а їх 5, ми отримаємо кількість зелених кульок, тобто число 4.
Ось такі рівності у нас вийшли. Прочитайте їх, будь ласка. 4 плюс 5 дорівнює 9. 5 плюс 4 дорівнює 9. 9 відняти 4 дорівнює 5. 9 відняти 5 дорівнює 4. Ми виконали перше завдання, переходимо до другого. У цьому завданні вам потрібно дібрати відповідні числа та записати утворені рівності. Так як виконане завдання потрібно буде записувати, то пропоную відразу через клітинку вниз від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, написати номер 2. А далі міркуємо над завданням. Щоб його виконати, потрібно згадати правила знаходження невідомих компонентів, додавання та віднімання. Наприклад, ми бачимо першу неповну рівність. Невідоме число плюс 7 дорівнює 17. Якщо у рівності стоїть знак плюс, то виконується дія додавання, а компонентами дії додавання є доданок, доданок, сума. Невідоме число – це невідомий доданок, а ми з вами вчили правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Усно виконуємо обчислення. 17 відняти 7. Скільки буде? Вірно, буде 10. Підставляємо число 10 замість невідомого доданка, і у нас виходить рівність 10 плюс 7 дорівнює 17. Правилом знаходження невідомого доданка ми можемо скористатися і для утворення наступних двох рівностей. Ви можете знайти невідомі доданки самостійно, а можете продовжити працювати разом зі мною. Отже, 1 додати невідоме число дорівнює 13. Невідоме число – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми, тобто від числа 13, відняти відомий доданок, тобто число 1. 13 відняти 1 буде, вірно, буде 12. У нас вийшла рівність 1 плюс 12 дорівнює 13. Наступна неповна рівність 10 плюс невідоме число дорівнює 15. Невідоме число – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, тобто від числа 15, відняти відомий доданок, тобто число 10. 15 відняти 10 буде, порахували? Вірно, буде 5. Підставляємо невідомий доданок, і у нас виходить рівність 10 плюс 5 дорівнює 15. Щоб утворити четверту рівність, потрібно згадати компоненти дії віднімання, адже у неповній рівності ми маємо знак мінус. Компонентами дії віднімання є зменшуване, це число 19, від'ємник, саме від'ємник і є невідомим числом, та різниця. Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Знову усно виконуємо обчислення. Від зменшуваного, тобто від числа 19, віднімаємо різницю, тобто число 18. І ми отримуємо від'ємник. Скільки буде? Вірно, 1. Щоб утворити цю рівність, можна скористатися іншим способом. Якщо ви уважно розглянете числовий вираз, то помітите, що число 18, тобто різниця, є попереднім числом до числа 19, тобто до зменшуваного. А ми знаємо, щоб отримати попереднє число, потрібно відняти від даного одиницю. Ми знову вже в інший спосіб знайшли число 1, яке є від'ємником. Підставляємо від'ємник і записуємо рівність. 19 відняти 1 дорівнює 18. Звертаю вашу увагу на те, що серед наступних чотирьох рівностей, які потрібно утворити, є дві рівності на додавання, у яких потрібно знайти невідомі доданки, є рівність на віднімання, у якій потрібно знайти невідомий від'ємник, так як ми щойно знаходили, і одна рівність на віднімання, в якій потрібно знайти невідоме зменшуване. Правило на знаходження невідомого зменшуваного ми ще не повторювали. Давайте його згадаємо. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Згадавши всі правила, ви зможете самостійно, скориставшись паузою, утворити і записати наступні чотири рівності, які залишилися ще неутвореними. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Щоб утворити п'яту рівність, потрібно було знайти невідомий доданок. Від числа 20, яке є сумою чисел, відняти відомий доданок, тобто число 10. Скільки буде? Вірно, ви отримали число 10. І у вас вийшла така рівність. 10 додати 10 дорівнює 20. У шостій рівності потрібно було знайти невідомий від'ємник. Ви мали від зменшуваного, тобто від числа 16, відняти різницю, тобто число 6. І отримали яке число? Вірно, число 10. Це число і є від'ємником. У вас вийшла рівність 16 відняти 10 дорівнює 6. Щоб утворити сьому рівність, ви мали знайти невідоме зменшуване. Для цього потрібно було до різниці додати від'ємник. Тобто до 19 додати 1. Напевно, ви згадали, що при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число. В даному випадку це число 20. Утворилася така рівність. 20 відняти 1 дорівнює 19. Щоб утворити останню рівність, вам знову потрібно було знайти невідомий доданок. Ви від суми, тобто від числа 12, відняли відомий доданок, тобто число 11, і отримали число 1, яке є другим доданком. Утворилася рівність. 11 додати 1 дорівнює 12. Ми виконали друге завдання, переходимо до третього. Щоб виконати це завдання, вам знову доведеться згадати компоненти дії додавання та компоненти дії віднімання. Адже вам спочатку потрібно обчислити ті вирази, які є сумами, а потім ті, які є різницями. Сподіваюся, ви не тільки з попереднього завдання, а ще з першого класу пам'ятаєте, що сумою ми називаємо числові вирази на додавання, а різницею – числові вирази на віднімання. Пропоную вам, скориставшись паузою, самостійно записати у перший стовпчик та обчислити вирази, що є сумами, а потім у другий стовпчик записати і обчислити вирази, які є різницями. Не забудьте, що перед тим, як виконувати завдання, вам потрібно нижче через клітинку від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, записати номер 3. А тепер тисніть на паузу і виконуйте завдання. Виконали? Давайте перевіримо. У першому стовпчику ви мали записати 15 плюс 1 дорівнює 16. 10 плюс 6 дорівнює 16. 10 плюс 10 дорівнює 20. 8 плюс 10 дорівнює 18. У другому стовпчику ви мали записати такі рівності. 20 мінус 1 дорівнює 19. 12 мінус 2 дорівнює 10. 17 мінус 10 дорівнює 7. 20 мінус 10 дорівнює 10. Ми виконали третє завдання, переходимо до четвертого. Це задача. Давайте разом ознайомимося з її змістом. Читаємо. Ліля вирізала з паперу 3 жовті й 5 зелених листочків. Скільки листочків вирізала Ліля?
Впевнена, ви пам'ятаєте, що в задачі обов'язково має бути умова, питання, розв'язання і відповідь. Умову й запитання можна записати у вигляді скороченого запису або зобразити за допомогою схеми. На ваших екранах, так само як і у підручниках, є скорочений запис і схема до цієї задачі. Давайте їх уважно розглянемо. В скороченому записі ви бачите дві окремі множини. Це множина жовтих листочків, там є три об'єкти, тобто три листочки, і множина зелених листочків, там є 5 об'єктів, тобто 5 червоних листочків. Ці дві окремі множини об'єднані в одну за допомогою фігурної дужки з носиком. Після дужки стоїть знак питання. Він вказує на невідоме або шукане число, яке ми отримаємо після об'єднання. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки всього листочків вирізала Ліля. Те саме ми бачимо і на схемі. Два послідовно розташованих відрізки, які об'єднуються в один великий, це дві окремі множини. Множина жовтих листочків, де три листочка жовтих ми маємо, і множина зелених листочків, де ми маємо 5 зелених листочків. Запитання до задачі показано за допомогою утвореного відрізку, нижньої дужки та знака питання. Тобто, скільки всього листочків вирізала Ліля. Впевнена, що всі ви вже зрозуміли, що для того, щоб розв'язати задачу, потрібно знайти суму чисел 3 і 5. Порахували, скільки буде? Вірно, буде 8 листочків. Ми усно розв'язали задачу, а тепер її потрібно ще й записати у зошит. Нагадую, що записувати скорочений запис чи схему, якщо вони уже є у підручнику, не потрібно. Тому у робочих зошитах під попередньо виконаним завданням, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо з великої букви слово «задача» і зазначаємо її номер 4. Нижче через клітинку від слова «задача», але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо розв'язання 3 плюс 5 дорівнює 8. В дужках листочків скорочено L, крапка, і закриваємо дужку. У кожній задачі обов'язково має бути відповідь. Під розв'язанням з великої букви пишемо слово «відповідь» І ставимо дві крапки. Після двокрапок пишемо повну відповідь. 8 листочків вирізала Ліля. І ставимо крапку. Перед тим, як продовжити роботу, потрібно трішки відпочити. Виконайте, будь ласка, веселу руханку разом з Ронікою, яка називається «Раз, два, три».
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Відпочили? Молодці, продовжуємо роботу з підручником. Вам потрібно виконати завдання номер 5. Це знову задача. Давайте разом ознайомимося з її змістом. Тарас віддав Тетянці 3 прості олівці, а кольорових на 5 більше. Скільки кольорових олівців віддав Тарас? Звертаю вашу увагу на те, що у підручнику до п'ятої задачі запропоновано скорочений запис та схему до задачі. Розгляньте їх уважно.
У скороченому записі ми бачимо, що є дві окремі множини. У множині простих олівців відома кількість об'єктів, їх 3. А у множині кольорових олівців невідома кількість об'єктів, їх на 5 більше, ніж простих олівців. На схемі ми теж бачимо дві окремі множини, які не об'єднуються, тому вони зображені у вигляді двох окремих відрізків. Верхній відрізок – це множина простих олівців, а нижній відрізок – це невідома кількість олівців у множині кольорових олівців. Ця кількість на 5 більша, ніж простих. І у скороченому записі, і у схемі до задачі є знак питання. Він підказує, що вам потрібно дізнатися, скільки кольорових олівців віддав Тарас. Щоб відповісти на питання задачі, потрібно згадати. На 5 більше – це означає, що кольорових олівців стільки ж, як і простих, тобто 3, та ще 5. Виходить, що для того, щоб дізнатися кількість кольорових олівців, вам потрібно до 3 додати 5. Порахували, скільки це буде? Вірно, буде 8. 8 кольорових олівців. Ми усно розв'язали задачу. Тепер її потрібно записати у робочі зошити. Нагадую, що записувати скорочений запис чи схему, якщо вони є у підручнику, не потрібно. Тому у зошитах під попередньо виконаним завданням, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо з великої букви слово «задача» і зазначаємо її номер 5. Нижче через клітинку від слова «задача», але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо розв'язання 3 плюс 5 дорівнює 8. В дужках олівців. Звертаю вашу увагу, що слова, які починаються на букву, яка позначає голосний звук, скорочуються за допомогою двох букв. Тобто скорочувати можна тільки на букву, яка означає приголосний звук. Ми напишемо «ол» і поставимо крапочку, закриваємо дужку. У кожній задачі обов'язково має бути відповідь. Тому під розв'язанням з великої букви пишемо слово «відповідь», ставимо дві крапочки, і так як ми не креслили схему і не писали скороченого запису, то пишемо повну відповідь. 8 кольорових Олівців віддав Тарас. І ставимо крапочку. П'яту задачу ми виконали, переходимо до шостого завдання. Пропоную вам уважно розглянути малюнок у цьому завданні. Що ви бачите? Сліди. А як ви гадаєте, хто міг їх залишити? Може, хтось із цих симпатичних діток, які так весело крокують? Щоб дізнатися, хто з них наслідив, потрібно на якийсь час стати слідопитами і пройтися по слідах, одночасно виконуючи обчислення. За кінцевим результатом обчислення ви зможете дізнатися, кому з дітей належать ці сліди. Якщо ви зрозуміли завдання, натисніть на паузу і швиденько знайдіть значення числового виразу. Ну що, з'ясували, хто наслідив? Давайте перевіримо. 13 відняти 10 дорівнює 3. 3 плюс 7 дорівнює 10. 10 відняти 1 дорівнює 9. 9 відняти 6 дорівнює 3. Виходить, що сліди залишила ця мила дівчинка. Впевнена, що з вас вийшли дуже гарні слідопити. Ви виконали завдання усно, а тепер його потрібно ще й записати. Тому у зошитах через клітинку нижче від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо номер 6. А ще нижче через клітинку, але починаючи від другої клітинки, записуємо числовий вираз у вигляді ланцюжка. 13 мінус 10 плюс 7 мінус 1 мінус 6 дорівнює 3. Щойно ви виконали останнє завдання із підручника. Пропоную оцінити свою роботу на уроці за допомогою смайлика, якого ви можете намалювати на полях вашого зошита. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, намалюйте веселого смайлика. Якщо вам було складно, намалюйте серйозного. А якщо ви потребували допомоги, ваш смайлик буде сумним. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я усім вам дякую за увагу. До нових зустрічей!